Тільки громко і голосно, поїхали.
Маємо колоновидну яблуню. Одна з особливостей колоновидних яблунь полягає в тому, що вони закладають плодові бруньки прямо на самому стовбурі. Ще одна особливість яблуні колоновидної в тому полягає, що її не потрібно перерізати верхушку. Ніяких бокових гілок на ній не повинно бути. Тому що, коли вона перерізається, вона викидає декілька гілок. Що для колони це не потрібно. Вона повинна йти ось в такому вигляді. Вона повинна бути. Іде один центральний провідник і зразу відходять плодові гілочки. Коли дерево з часом старіє, просто прирізаються оці плодушки, вкорочуються, прирізаються. Не бути ніякої ні крони. Ну, для неї це не типова буде форма крони. Тому ось такі всі бокові гілки ми будемо прирізати дуже коротко, переводити їх на плодову бруньку. Ось тут будемо вирізати
Товщі вирізай.
ту, яка має більший гірші кути відходження. Верхівку ми не чіпаємо. І, звісно, виріжемо з самого низу всі гілочки, ті, які вже пішли, також приріжемо, щоб вони не затіняли сам стовбур, який має закладати ось тут плодову бруньку. Тому що чим більше у нас гілок відходить, тим менше бруньок утворюється на самому центральному провіднику.